Розвитку і популяризації народного мистецтва. Серед учасників виставок члени творчих спілок, досвідчені майстри і початківці, вихованці навчальних закладів, гуртків, родинні династії, поважні пані і чоловіки. Однак 15-літній виставковий марафон витримали лише дві вишивальниці. Напевно, ви хочете дізнатися їхні імена. Це Світлана Чернишова, викладач Вижницького коледжу прикладного мистецтва. Прошу ближче. Марина Микуляк, начальник відділу кадрів Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Прошу ближче до нас, на нашу сцену. Це самі ці дві пані, які з першого вишиваного дивотвору показали гарний приклад усім учасникам. І з року в рік, як студенти готуються до сесії, так ці пані готуються до вишиваного дивотвору. Я вручаю їм ювілейні подарунки вишиваного дивотвору. Юрій, допоможи мені. Прошу камери зафіксувати цей історичний момент.
Найкращі вишивані твори визначали відвідувачі виставок. Згідно з результатами голосування, призи глядацьких симпатій «Родзинка виставки» отримували Ярослава Гафійчук, Михайло Покиданець, Світлана Чернишова, Василь Гаїна, Любов Ветлінська, Наталія Березовська, Наталія Бойчук. Ваші оплески. Особливої нагороди художнього музею, а саме безкоштовної персональної виставки, удостоїлися Світлана Чернишова, Людмила і Олександра Батаєві, Любов і Надія Васкул, Марія і Наталія Ващук, Ганна і Сусанна Бугай, Галина Бурсук, Наталія Березовська і Юрій Антонюк, Павліна Жоріна, Лариса Канюк. Ваші оплески. А торічній мистецький проект «Обрус Гараса», авторка ідеї Олена Чайка, ввійшов до Книги рекордів України. Скатерку з орнаментами художника-орнаменталіста з Вашківців Георгія Олексійовича Гараса вишивали 35 майстрів. Вітаємо наших учасників! Бурхливі оплески.
Друзі, з нагоди 165-ї річниці від дня народження Еріха Кольбенгаєра і 105-ї річниці виходу альбому буковинських орнаментів учасниці вишиваного дивотвору започаткували міжнародний мистецький проєкт «Вишивані сторінки. Взори вишивок домашнього промислу на Буковині». 109 вишивальниць відтворили на лляному полотні всі 75 сторінок із узорами, впорядкованими Еріком Кольбенгаєром. Освоїли забуті вишивальні техніки, які були поширені наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Наш проєкт підтримали обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України, Вижницький коледж прикладного мистецтва, клуб вечорниці, студенти-іноземці Буковинського державного медичного університету з Індії, Республіки Гани, Зімбабве, Нігерії зі своїм викладачем Оленою Ясінською. Але найважче було відтворити титульну сторінку. Блискуче виконала унікальна майстриня, володарка гран-прі міжнародних мистецьких конкурсів, доктор Флорентійської академії мистецтв, наша краянка, співініціатор проведення цього проекту і, звичайно, моя подруга. Я вже забула, як вас звати, Тетяна. Вікторія Тучинська. Я дуже хвилююся, бо надто такий хвилюючий момент. Зараз ми їй надамо слово, і разом з нею до нас приїхала її подруга, яка взагалі ніколи не була на Україні і відкрила Буковину для себе завдяки орнаментам Еріха Кольбенгаєра. Вона відшила дві сторіночки з його альбому. Тож, до слова запрошую пані Вікторію, будь ласка.
Шановна громадо, я рада вітати вас в День матері і в день відкриття 15-го ювілейного вишиваного дивотвору, свята вишивки, свята творчості, свята радості, свята національної гідності. І я дуже щаслива і рада, що можу продовжити свою родинну лінію, яку 165 років назад започаткував Еріх Кольбенгаєр, продовжити як архітектор, як творець, як вишивальниця і слідом за своїм батьком, славетним музикантом Йосипом Ільгісером сказати: я буковинка, запрошую вас на виставку, отримайте задоволення від майстерності, від творчості, від Мистецтва багатьох-багатьох людей, яким пощастило прийняти участь в цьому важкому, але дуже почесному проєкті. Щасливо і чекаємо вас!